Розтрощене вікно автомобіля з боку пасажирського сидіння і прострелений бампер у синьому «Міцубіші». Припарковані авто потрапили під перестрілку. Ніч в елітному районі столиці на Печерську перетворилася на справжній жах.
Что якобы без 20 12 здесь была чуть ли не автоматная перестрелка.
Пізно ввечері тут між двома компаніями зав'язалася сварка. Спочатку чоловіки намагалися вирішити конфлікт словами та штовханиною, а вже потім давай стріляти.
Один з чоловіків достав предмет, схожий на пістолет, та зробив декілька пострілів. В результаті один із учасників конфлікту отримав поранення. Потерпілого відвезли до лікарні, де йому надали медичну допомогу, а саме зробили операцію.
Одна шалена куля влучила і в сусіднє кафе, розбила вікно біля входу. На щастя, відвідувачів уже не було. Наляканий бармен одразу сховався і викликав поліцію. Про деталі інциденту в закладі воліють не говорити.
Это не наши гости были, это было после того, как мы закрылись, мы работаем там до 23.
Щойно приїхала поліція, розбійники втекли, втім залишили на місці злочину купу доказів. 8 стріляних гільз, пістолет у сміттєвому баку, магазин до нього і два ножі на землі. Злочинців шукає поліція.